Сьогодні, чотирнадцятого листопада, у Шостці на Алеї Слави провели в останню путь сорокадвохрічного Сергія Веретенічева. Він народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Шостці. Тут закінчив школу, згодом здобув професію водія в місцевому училищі. Сергій працював спочатку в будівельній сфері у Шостці, потім у Києві. Він був спокійною, неконфліктною, врівноваженою людиною, говорять ті, хто його знав.
Он был очень хороший. Если нужна была помощь, он всегда обращался. Если даже мне нужна была помощь, он без вопросов всегда помогал. Тільки сестра, більш нікого, сусіди. Ми в гуртожитку живемо.
З першого класу навчалися. Він був спокійний, урівноважений. У нас була зустріч якраз перед, перед початком війни. У двадцять першому році ми зустрічалися літом. Нічим не виділявся від інших. Звичайна була людина.
Чоловік досить рано залишився без батьків. Його опорою і підтримкою в житті стала сестра Ірина. Саме вона і проводжала Сергія на фронт шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він воював у складі танкових військ на посаді водія. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого захисник останній раз виходив на зв'язок із сестрою. Рідна людина чекала звістки від брата, з яким були дуже дружні і разом будували плани на щасливе, мирне майбутнє. Але не судилося. Сергій Веретенічев загинув у бою двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер йому навіки сорок два. Співчуття рідним висловили представники міської влади, закладів освіти, в яких навчався Сергій.
Сергій Олександрович – справжній герой, чоловік з великої букви. Віддав життя заради миру, заради перемоги. Ми запам'ятаємо його назавжди, справжнього нашого героя. Глибоке співчуття рідним, близьким і друзям. Пам'ятаємо героя. Слава Україні!